Вітаю усіх на каналі Кулінарна Кузня. І сьогодні на моїй кухні пахне цитрусами та корицею, а це означає, що незабаром Різдво і ми готуємо штолен. Тут ви можете побачити список інгредієнтів, які нам будуть необхідні для приготування. Сухофрукти замочуємо на ніч у 100 грамах коньяку та 100 грам окропу. Зранку сухофрукти проціджуємо і промокуємо паперовою серветкою. Натираємо цедру одного лимону та одного апельсину і перетираємо з цукром, щоб цедра віддала свій аромат. До цієї суміші додаємо м'яке вершкове масло і взбиваємо міксером до пишності. І по черзі додаємо яйця. Сир вибираємо чим пожирніше і перебиваємо його блендером, після чого відправляємо до загальної маси. Перемішуємо і додаємо спеції. Окремо просіюємо борошно, додаємо розпушувач і щіпку солі. І частинами всипаємо у м'яку масу. Останні 100 грам борошна я вмішую руками. Тісто получається м'яким та, можливо, трішки липкуватим. Але це нічого, розкатуємо його в такий пласт і зверху викладаємо наші сухофрукти. Легенько вимішуємо, розділяємо на дві частини і формуємо штолени. При необхідності стіл посипаємо злегка борошном, щоб наше тісто не прилипало.
Ставимо випікатися в духовку, розігріту до 180 градусів на 1 годину. Готові штолени дістаємо з духовки і поки гарячі натираємо маслом. І щедро посипаємо пудрою. Зберігати штолени можна до 2 тижнів. Для цього ми загортаємо спочатку у пергамент, далі у фольгу. Розрізати штолен можна тільки тоді, коли він повністю остиг. Тоді ви відчуєте весь багатий смак та аромат. Всім смачного! Кому сподобався рецепт, ставте вподобайку, а я дуже вдячна за перегляд. Щасливого Різдва та миру у ваших домівках!